Ага, все. Пирит на місці, значить, ви уважно дивились попередній ролик. Тобто граніти радіоактивні. Чому обласні? Все дуже просто. Троє користувачів цієї бібліотеки живуть за 250 кілометрів від неї. Це я, моя дружина і син. Чому би ні? Тобто ви можете сходити десь і підібрати такі самі шматки. Вітаю! Мене звати Антон Килимчук, і ми продовжуємо знімати сюжети про колекцію каміння у Христофорівській обласній бібліотеці. Чому обласній? Все дуже просто. Троє користувачів цієї бібліотеки живуть за 250 кілометрів від неї. Це я, моя дружина і син. Чому би ні? І перш ніж ми почнемо знайомитися із наступними фрагментами, про які я буду розповідати, я хочу дещо так подивитися. Ага, все. Пирит на місці, значить, ви уважно дивились попередній ролик. Так, добре. А сьогодні ми познайомимося із такою гірською породою, яку ви дуже часто бачите. Для цього не потрібно кудись їхати, достатньо просто вийти на берег нашої річки. Це, звичайно ж, граніти. Причому ви їх можете побачити не тільки вздовж річки Боковеньки, а взагалі на 1/6 території України, від Житомирської області і аж до Запорізької, тому що граніти – це одні з найбільш поширених гірських порід в Україні. Отже, поїхали. Отже, граніти. Граніт – це магматична та метаморфічна порода магматичного походження. Тут можна заплутатись, так? Ви от скажете, як це метаморфічна порода магматичного походження? В тому то і справа, що процес метаморфізму, він передбачає метаморфозу, тобто зміни, докорінні зміни мінералогічного складу, текстури, структури гірських порід. Значить, в цілому гірські породи можуть бути трьох видів походжень. Це осадові, магматичні і метаморфічні. Дві основні з них – це осадові і магматичні. Осадові, зрозуміло, коли якісь перевідкладені матеріали просто збираються в осад, накопичуються, відбувається ущільнення і створюється нова гірська порода. І магматичні – це коли крізь різні, скажімо так, шляхи, де тонко там і рветься, як то кажуть, у земній корі, підіймається магма, розплавлена речовина застигає в ній або виливається на поверхню, і так утворюються породи магматичного походження. Але потім під дією високої температури і тиску відбуваються процеси змін. Ось ці зміни якраз і породжують метаморфізм. І створюються метаморфічні породи, які змінюють докорінно визначальні особливості тих чи інших гірських порід і мінералів. І ось ця межа, якраз де закінчуються осадові чи магматичні породи і починаються метаморфічні, вона якраз проходить по тому, чи відбулися саме докорінні концептуальні зміни властивостей певних порід чи мінералів, що вони от стали метаморфічними. Так от, граніти, як я вже казав у вступній частині цього ролику, це одна із найбільш поширених гірських порід по території України. Причому наряду з ними також є габро, лабрадорити, також в тому числі і залізисті кварцити, які представлені у Криворізькому залізорудному басейні. І ось це все обумовлено за рахунок того, що в нас є український кристалічний щит, як я вже неодноразово казав, який займає 1/6 території України від Житомирської області до Запорізької. Але цей український щит, він не є такою однорідною, будемо так казати, структурою. Тобто це величезна така платформена структура, яка розбита на мегаблоки насправді. І ось ці мегаблоки розділені між собою великими розломами, які мають мантійне закладання, тобто уходять своєю глибиною аж у мантію. Один із таких розломів – Криворізько-Кременчуцький. Він простягається від сучасних міст Кременчук і Горішні Плавні, колишній Комсомольськ, і, ідучи через Кривий Ріг, він прямує аж до Кримської складчастої системи, ну або до Кримського мегантиклінорію, як кажуть геологи. І якраз основна частина цього розлому, вона проходить вздовж Кривого Рогу, тому ми знаємо багато родовищ залізної руди вздовж ось цього розлому. І також в північній частині, в районі міста Горішні Плавні, там також є залізорудне родовище. Ось, та головне в контексті гранітів те, що цей розлом розділяє український кристалічний щит на два мегаблоки. В даному випадку це Інгульський або Кіровоградський мегаблок на захід і Середньопридніпровський на схід. І для крайових частин ось цих блоків характерні якраз от переважно сірі граніти. До речі, щодо класифікації гранітів. От якщо ви звернетеся до якоїсь компанії, яка займається продажем гранітів, то, скоріше за все, вам дадуть каталог, там де буде 20 або й 50 різних відтінків гранітів. Але основними з них вважаються червоні граніти, рожеві граніти, сірі, темно-сірі. І от якраз для нашого регіону, тобто для Криворіжжя, характерні переважно сірі граніти. Ось. І це все, який би граніт не був, це обумовлюється його мінералогічним складом. Граніт він взагалі складається із трьох основних мінералів: це кварц, це біотит, такий ось темненький, ви його бачите. І те, що, будемо так казати, заповнює вже от проміжки, да, це польовий шпат. Причому ось ці всі визначальні особливості гранітів, їх видно не тільки по гірській породі у своєму такому класичному вигляді, але і вони залишають по собі сліди в місцях відслонення гранітів. Тобто, от скрізь, де граніти виходять на поверхню, обов'язково будуть також десь от кварцеві піски. Тому що кварц, він після руйнування граніту, після вивітрювання, він перетворюється в кварцевий пісок. А польовий шпат перетворюється в білу глину, яка ще по-іншому називається каолін. Наприклад, у Христофорівці ви можете спостерігати в природному вигляді виходи кварцевих пісків в районі Христофорівської греблі. Так само, як і виходи каолінів. Там є одна із балок, яка впадає в Боковеньку в тому районі, і вздовж цього схилу можна бачити цілі такі відслонення білих глин. Це все наслідки того, що в нас є граніти. Навіть більше того, у 30-х роках минулого століття Перша геологічна розвідка, яка була у цих районах, ну, довкола Христофорівки, вона якраз стосувалась розвідки каолінів білої глини, тому що у нас величезне каолінове родовище. Це пов'язано з тим, що у нас багато гранітів, вони вивітрюються і утворюється от біла глина. От, до речі, стосовно <clears throat> застосування гранітів, якщо ми почали говорити про корисні копалини, значить, перш за все, це будівельна сфера, тобто це дорожньо-транспортне будівництво, чи автошляхів, чи залізничних шляхів, це будівництво якихось капітальних таких споруд, але зараз це вже відходить на другий план, тому що, наприклад, якщо ми беремо 19 сторіччя, там середину, кінець 19 сторіччя, то дуже багато було будівель, які були складені з бутового каменю, переважно з граніту, але в залежності від тої чи іншої місцевості цей бутовий камінь міг бути вапняковим або ж навіть використовували залізні кварцити у Кривому Розі. Тому і виражений навіть окремий такий виділений архітектурний стиль криворізький, тому що разом із гранітами використовували залізисті кварцити. Але так чи інакше граніт в цій кладці був, навіть якщо він представлений от із різними іншими такими от фрагментами. І, до речі, ось ця от складова будівельна граніту, вона от стосовно саме цієї христофорівської колекції, вона має не тільки таку, знаєте, такий будівельний, скажімо, слід, але і історичний. Я зараз поясню. Значить, у період із 1881 по 1884 рік будується Катерининська залізниця, яка на початкових стадіях свого будівництва існування називалася Криворогська, саме через Г. Ось ця залізниця, вона була покликана з'єднати залізорудний Кривбас із кам'яновугільним Донбасом. Але ж потрібно було з'єднати наявні залізничні станції на той час. А це була станція Долинська в нинішній Кіровоградській області і станція Ясинувата на Донбасі. І от уявіть собі, 562 кілометри залізничних шляхів їх проклали за якихось 4 роки в цей період. І, звичайно, що потрібні були для цього граніти. І повертаюся до історичної складової, історичної і будівельної. Саме ті граніти, які представлені в Христофорівській колекції, вони взяті, ну, крім ось цього фрагменту, я про нього пізніше скажу, вони взяті із кар'єру поблизу села Олександрівка Кіровоградської області. Це один із невеличких таких кар'єрів, з яких брали граніт для відсипки якраз ось цієї Катерининської залізниці, саме Долинської гілки. Тобто це такий от, можна сказати, шматочок історії. От. Тому що граніти їх можна підібрати де-інде, тобто ви можете сходити десь і підібрати такі самі шматки. Але це саме от історичні, можна так сказати, ті, які використовувалися для будівництва цієї залізниці. А так, взагалі, у них сфера використання дуже широка, в тому числі і декоративно-облицювальне каміння, виробництво пам'ятників. От, наприклад, ось тут така відшліфована поверхня. От, часто граніти якраз використовують для цих цілей. Це граніти з Токівського кар'єру.
Такі. Особливо, якщо відполірувати поверхню, так все гарно виглядає. І будь-який граніт, там, чи то він сірий буде, чи червоний, чи рожевий, можна ось так от відполірувати. От. І ще одна цікава така сторінка, яка стосується гранітів, і вона дещо навіть обросла міфами, ну, скажімо так, має ознаки міфів. Це практично завжди, коли мова заходить про граніти серед людей, то десь от на якомусь, ну не в першу чергу, а десь у другу, третю, може четверту чергу візьмуть та й згадають про радіацію. Да? Тобто граніти радіоактивні, десь вони от поруч стоять. Так? Ну, стосовно цього я можу сказати, що і так, і ні. Тому що тут ми можемо звернути увагу на три таких факти. Факт перший. Граніти дійсно фонять. Але що таке фонять? Є поняття фону, який загалом представлений для певної місцевості, і, будемо так казати, середні показники фону в Україні. А є фон місцевий, той, який спродукований якимись іншими джерелами. Так от, середній фон радіаційний по Україні складає 16-18 мікрорентген на годину. Так от, граніти, вони мають 21, 23, 27. От, це, до речі, що стосується тих гранітів, які представлені у нашій місцевості. Тобто так, вони мають вищий фон, ніж в середньому по Україні, але гранично допустима норма 30. Тобто вони фонять вище середнього, от, але вони не досягають гранично допустимої норми. Тобто висновок такий, що їх можна використовувати. До того ж, граніти, вони поділяються на кілька груп, взагалі на 4 групи по своєму використанню, скажімо так, по допускам по використанню. Є перша група, це, до речі, більшість гранітів по території України, які мають фон до показника 30. Це ті граніти, які можна використовувати практично всюди для житлових споруд. Далі другий, третій, четвертий мають вже більші обмеження. Їх використовують вже здебільшого для промислових таких об'єктів, або ж для тих об'єктів, які взагалі скриті, ну, від людського перебування, будемо так казати. От. А всі інші граніти, які мають більший природний фон, вони просто вибраковуються. Тому і так, і ні. Тобто маємо кілька таких показників. Середній по Україні, гранично допустимий і фон самих гранітів. Тому, в принципі, це все природньо, це все доволі, скажімо так, безпечно і до того ж це те випромінювання, яке не має значної такої от відстані, це не гамма випромінювання. Тобто вони можуть фонити тільки якщо їх умовно там взяти в руки. І то, якщо це радіоактивні граніти, а більшість із них не мають такого значного фону. Ну ось так от те, що можна було сказати про граніти в цьому випуску. До зустрічі у нових відео.